Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Блін, ну що ж, проблеми продовжуються. Нехороша штука. Став заправитися і тадам, блядь. Хамбець колесу, блядь. Начав заправляти, а воно звідси. Дивіться, ніфіга собі, яка тут була болтяра, блін, чи що тут було. Просто, блін. Може, хтось вистрілив мені в колесо. Ай, блядь. І тепер треба чекати, шукати сервіс. Хто тут є поруч, платити за те, що вони приїдуть. Це road assistance, це плюс там якийсь extra money. Ну, що робити, блядь? Що, бляха, муха, робити? Ось такі пригоди. Дивіться, не сміг, не міг засунути, блін, повністю опустити цього, блін. Прийшлося перше за мою роботу використовувати цю площадку в такому положенні. Із-за того, що тут стає S U V, і по висоті ми там дуже високі. Ну, блін, добре. Біжимо заправлятися до кінця і будемо якось вирішувати проблему з колесом. Мужик навіть колесо не знімав. Просто, блін, зняв резину прямо на траку. І зараз питається надіти резину цілу на моє колесо. Дуже цікавий сервіс. Я його знайшов через дорогу від тракстапа. І вон колесо. Він його вже надів. Але цікаво, в нього не заводиться генератор, блін. Як він накачає повітря, блін. А, коротше, там через дорогу цей сервіс. Я його визвонив, чекав півтори години, поки він приїде на роботу. Ну, потім розкажу, що було далі. Їде в Україну такий монстр. Що це за машина, хто знає?
Отак дядечка приїхав з таким причепом для коней. І в нього компресор не працює, щоб на- накачати моє колесо. <laughs> Це такий сервіс. Ну, що зробиш? Добре, хоч так. Коротше, що я вам скажу? У мене таке відчуття, що мене нає... обманули. Кажу, карточкою платити можна? Він каже, так, звичайно, можу заплатити карточкою. Я йому даю карточку, думав, в нього є якийсь термінал. А він просто взяв всі дані з карточки, сфоткав на свій телефон і каже: "Тобі треба receipt?" Ну, кажу, звичайно. Я тобі потім пришлю на телефон. О, він прислав. А справа в тому, можливо, ви знали, а можливо, не знали, що тут в Америці, якщо це в тебе дебіт рахунок, і в тебе хтось з цього рахунку зняв гроші, в тебе вже немає шансу повернути ці гроші. А якщо в тебе з кредитної картки вкрали гроші, то тобі банк ці гроші повертає, а потім веде свої там розслідування і наказує зловмисників. Але оця карточка, з якою я розраховувався, це мій бізнес-аккаунт. Тобто я тримаю там гроші на ось такі от випадки, як зараз. В дорозі щось станеться, і завжди треба, щоб були якісь гроші, щоб розрахуватися. І оцей бізнес-аккаунт, він рахується як дебіт. І якщо цей дяденька вкраде в мене денежку, то мені її ніхто не поверне. Ось така печалька. Дивіться, ось до його назва контори, ви будете свідки. Не Єгови, а свідки ось до ем ем Tire. Свідки того, що в мене вкрали гроші. Ні-ні, я сподіваюся, все нормально. Він же не хоче, типа, проблем для бізнесу, правильно? Хоча, who knows, все може бути. А, які це мелочі. Це зайняло всього лиш дві з половиною години. Почекати людину через дорогу, щоб поміняла мені колесо. І я знову на дорозі.
Це задоволення обійшлося мені двісті вісімдесят п'ять доларів. Тому що ми домовилися на юзану покришку, тобто вже вона була в використанні, це не нова. Пам'ятаєте той випадок, коли мені механік поставив нову покришку і використану разом, і та покришка в мене вибухла. Хто не пам'ятає той випадок, подивіться декілька роликів донизу. Там я розповідав, що сталося. Ось такі в нас пригоди. Мінус дві з половиною години і двісті вісімдесят п'ять доларів. Але я радий, тому що я помітив це на тракстапі, тому що тут був, була людина, яка мені це зробила навіть за такий час. І тому що це мені обійшлося не так-то дорого. Я розраховував десь приблизно на тисячу доларів, а вийшло так, як вийшло. Так що я не дуже засмучений. Їду далі.
Блін, така холодина на вулиці. Ужас. Бачите, FedEx, це така почтова служба. Тут в Америці вона посилки розвозить. Дивіться, цікаво, куди цей чудик залетів. У нього передній мост вирвало, блін. Оце то влетів кудись, блін. Цей station, до речі, декілька років був зачинений. А тепер працює і вночі, бля.
Ось такі невеличкі пригоди стаються з нами водіями майже постійно. Ти щасливий, якщо доїхав в одну сторону і доїхав назад, без всяких дрібних поломок, або з такими поломками, які можуть тобі відремонтувати вдома твої механіки, яких ти знаєш. Не завжди це вийде дешевше, звичайно. Але ось так в нашій роботі. І це не із-за того, що в нас, ну, конкретно в мене, стара техніка. Ось до мого товариша трак і трейлер двадцять третього року.
Що не так то і довго він, е, не такий він старий. Два роки. Два роки траку і трейлеру. І він каже, він вже в нього вклав в районі сорока тисяч. Трапляється різне, і з новими, і з старими. І я чув багато таких розмов, що ось ця стара техніка, така як в мене, більш надійніша, чим нова. Не знаю, я не спеціаліст в цьому. Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте мене вподобаєчкою, напишіть свій коментар. Дуже цікаво мені завжди читати, що ви пишете. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!